Черговий танцювальний рекорд встановив Чернігів в День захисту дітей. 510 учасників студії сучасного танцю «Альянс» у міському парку культури та відпочинку показали наймасовіший танцювальний фрістайл. Такого в Україні ще не було, зауважила керівник Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова.
У нас танцювальних рекордів дуже багато і, власне, першість в танцювальних рекордах тримає Кропивницький. Хоча в Чернігові також був дитячий флешмоб танцювальний, але саме в такому виді, вигляді фристайлу вперше.
Протягом 2 годин 10 хвилин без перерви на сцену виходили колективи. Одні замінювали інших і дивували публіку вмінням гарно, синхронно і правильно рухатись у ритмі музики.
Серед танцюристів фристайл – це найвище вміння вважається танцювати, тому що багато коли діти вивчають танцювальні рухи, вони їх запам'ятовують, але невільно рухаються під інший будь-який музичний супровід. По фристайлу в світі проводяться чемпіонати всесвітнього рівня. Цей вид танцю дуже популярен і на Заході, і в Америці.
Діти поставились до встановлення рекорду України відповідально, але вони переконані, у них все вийде і все тому, що вони люблять свою справу і мають гарну команду.
Где-то 2 недели мы на каждой тренировке проводили такие батлы друг с другом и танцевали все вместе.
Мы самые крутые, и мы можем все.
Мы энерджайзеры, мы зажигаем.
Все дети очень дружные, команды, это как одна семья.
Это у нас уже второй рекорд, то есть мы первый ставили в том году.
Bumping and pumping, moving all around. G in the mix, I'm in the six step back. They try to step to the Mac, then they got jacked. To the back, you be sporting again. That coincidental. And like you know it, don't be claiming that's mental.